Привіт усім! Дуже мало часу на запис цієї підводки, адже мали включити світло і зробили це не по графіку, і в нас є обмежений час, щоб записати при світлі фонарів нашу підводочку. Отже, всім привіт! Це наш четвертий випуск нашого travel-влогу з дружиною. Це четверта серія буде саме про трішки Генічеськ. Мабуть, світло виключили. Зараз піду в РЕМ, домовлюся, щоб дали трошки. Отже, і в 2021 році ми зробили такі трошки коло. Це четверта серія трішки буде, обмовимося словом про Генічеськ, одним словом про Рожеві озера, одним словом обмовимося про Арабатську стрілку, зовсім там коротенько-коротенько. І трішки в нас, значить, буде в цьому випуску Запоріжжя. Ну, не знаю, хтось буде вважати цей випуск цікавим, а хтось ні. До речі, хочу привітати наше ЗСУ з минувшим днем Збройних сил України. Ви насправді круті, і ми мусимо вам просто дякувати за те, що ви робите. І будемо дякувати надалі, я сподіваюся. Вона як стяк, я потім запікаю, Паша, потім запікай, пожалуйста.
Якщо так, сяк, знаєте, заробляєте там 12-14 тисяч в рік.
Німи цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо.
Привіт-привіт всім, друзі! Дякую і вітаю з поверненням на нашому каналі. Сьогодні маємо на меті побачити Рожеві озера, Запоріжжя, електростанцію Запорізьку. Заселились і одразу вирушили дивитися Арабатську стрілку і Рожеві озера Генічеська. Кожним кілометром Арабатської стрілки було зрозуміло, що наша акція провальна. Дощара ляв всю дорогу.
Розові озера туди? Дякую. Хотели Красного озера розового? Нате, получайте. Як каже Іванка, зря потраченный день приехать сюда. После ливней.
Боже, тільки не впадь, я тебе дуже прошу.
Это капец.
Йдемо десь травичку вичувайте ноги. Зараз все буде на педалях. Боже, тобі чи
Вот вам, пожалуйста, красная вода. Красна вода.
красна? Вона як стяки.
Вона як стяк, я потом запікаю, Паша, потом запікай, пожалуйста. Це стя. Ну, по факту, воно так і є.
Боже, якби я ще їхала сюди хоча б 100 кілометрів,
Мене б заклювали.
в тебе вже б лисини до вечора не було.
Вот.
Ти був би просто весь.
Блін, так хотілося туди залізти, але, видать, я в Бозі щось не заслужив раз мені таку погоду.
Паш, куди ми йдемо цими болотами? Якого ми хрена туди На що дивитись?
Вон йдемо туди.
Ну, болото, Паш, я зараз тут розтягнуся, я не хочу туди навіть йти.
Все, команда поступила, йдемо назад.
Блін, а
Ну і щоб не було марно, що ми стільки проїхали і спалили задарма пальне, вирішили в якості сувеніра набрати того болота, яке там продаються, такого цілющого болота для ванн. От. І ще на зворотньому шляху вирішили проїхатись трішки самою Арабатською стрілкою, подивитися, чому саме сюди так тягне багато українців відпочивати на Чорне море. Арабатська стрілка взагалі мене не вразила. Я не знаю, що туди всі їдуть, там так все дорого. І якщо взяти, сумувати тиждень проживання на Арабатській стрілці, на пісках, на Соленому морі, то за ці гроші, вибачте мені, можна в Турцію злітати. Ну, чесне слово. Тобто там Арабатська стрілка, люди не мають ніякого виробництва, вони живуть чисто за рахунок літнього сезону. Ну, що ви приїжджаєте туди і вас там збривають так, щоб їм вистачило тих коштів, ще й зимою прожити. Друзі, якщо ви збриваєте добре, ну то хоча б підвищуйте сервіс.
Ну і за законами подлянки, вже як поверталися до міста, трошки починало пробивати сонечко. Привет, отдыхающие. Сейчас вам покажу кухоньку мечты. Значит, всем видно, да?
Это пиздец. Вот именно вот это место, именно вот это слово. Вот по-другому это не назовешь.
Вот это вот кухня, часть номера за 650 гривен. То есть каждый отдыхающий, который приезжает в Геническ увидеть море, должен пройти через общую кухню. Зато присутствуют уличные туалеты, уличная столовая и уличный мангал. Ну и детям есть где поиграть, попрыгать. За 650 гривен, повторюсь. Ну и номера. Номера стандартные, простые, покажу вам чуть позже. А может быть, даже и сейчас. Нет, я лучше завтра вам покажу. Значит, в таком вот парадной двери на первом этаже находится три номера. Чик-чик. Холодильник в коридоре. Вот такие дела. 650 гривен. Вас друт, как сидоровых коз. Хотя в Херсоне вчера на 200 гривен было дешевле. И было все, что нужно страннику, путнику, без проблем. Коротше, народ, довгими блуканнями херсонськими генічеськими дорогами нарешті ми на морі. <laughs> Це такий тяжкий сміх сквозь сльози.
Це
Бо були на Арабатській стрілці, це просто срака. Блін. Це не курорт, це туристична водокачка. З вас качають там гроші, а ви радієте.
не вода, а деньгокачка.
Деньгокачка, коротше. Арабатська стрілка.
Доїтельний апарат.
Да, Арабатська стрілка — це доїтельний апарат, великий доїтельний апарат з вас. Їхати не варто. Ось, вон мостик, по якому ми сьогодні проїжджали, не знаю, вдалі вам видно чи не видно, а там аж вон починається Арабатська стрілка.
Які веселенькі пляжні зонтики, а-ля-ля. Якби ви знали, як важко по цьому ракушняку йти, босими ножками. А чого я йду?
На тобі, на ці.
Ні-ні. А чого я йду босими ножками? Тому що я пообіцяла мамі, що я таки їх вмочу в море. Тільки через це. Бо имела би я це в виду.
Коротше, нарешті. Нарешті, от море, а куди вмочити ноги, то непонятно.
Куда? Де мочити? Йоп. То я їх навіть не помию, да? А не помию.
А ні, от є сходинки для баришні прямо в воду.
Ой.
І так, знаменательний момент.
Вмокаю.
Вмокаю ноги в море.
The animals inside came out to play.
Туди, напевно, краще. Ні, туди.
Може, туди не вставай.
When face to face with all our fears, learned our lessons through the tears, made memories we knew would never
Вон там ступені ще є.
Вмокаю.
fade.
<laughs> Я просто.
One day my father, he told me,
Мама, я обіцяла, я вмокаю.
he took me in his arms, I heard him say, when you get older, your wild heart will live for younger days. Think of me if ever you're afraid.
Ні.
Це ж каскадний душ.
He said one day you'll leave this world
Я не знаю, що це за фішка.
Атракціон. В Україні може відпочивати тільки дуже багата людина.
<laughs> Який лінь підняти дупу і завести її кудись подалі.
Багата людина. Це вважаєте, що це ознака того, що ви олігарх, відпочиваєте в Україні.
<laughs> Да.
А якщо так, сяк, знаєте, заробляєте там 12-14 тисяч в рік, ну, то спробуйте на ту галіму Турцію. А якщо ні, то обов'язково Генічеськ, обов'язково в Одесу. Ну, Херсон, до речі, ще так сяк, я би ще трошки лайк поставила. А так, давайте, давайте сюди, в Генічеськ, на Арабатську.
Ну, ви розумієте, що хто розуміє гумор, це все в кавичках. В кавичках.
Да не, навірно.
В кавичках.
Да в кавичках. <laughs> Навіть в рукавичках.
I heard him say, when you get older, your wild heart will live for younger days. Think of me if ever you're afraid. He said one day you'll leave this world behind.
Взявши курс на Запоріжжя, виїхали ми з Генічеська. Я не помітив, як далі в мене просто карточка, мабуть, не до кінця була вставлена, а зависла. Ну, таке буває з технікою, тому доведеться трошки дороги показати вам в такому форматі, от як зараз ви побачите. Ну, далі дивимося. Наступного ранку, під дуже великими враженнями ночівлі в Генічеську, забули вам назнімати огляд кімнати за 650 гривень. Ззовні будиночок гарненький, всередині номер чистий, з туалетною кімнатою. Але міжкімнатні перегородки тонюсінькі, чутно усіх сусідів, хто як спить і ходить у нужник. Холодильник стоїть в коридорі, розрахований на 3 кімнатки. А може й на 6, бо я не дивився, що там на другому поверсі є він чи нема. Мені ці умови нагадали сесерівські піонерські табори, де один холодильник на загін і кухня загальна. А хто був у місті, знає ще й проблеми з питною водою. Тож, беручи багато факторів, ціна має бути 200-250 гривень.
До міста Мелітополь погода була похмура та волога, аж ніяк не налаштовувала на липневий відпочинок. Як проїздили місто, не пам'ятаю, хоча воно було на нашому шляху. Відрізок до Запоріжжя склав приблизно 110 кілометрів. І місцями пробивались сонечка, а місцями за нами тяглась страшенна хмара. На під'їзді до Запоріжжя зустріли ремонтні роботи. На розвилці звернули за вказівком на об'їзд. Ой, і прокляли ж ми ту дорогу. А далі за навігатором направились до помешкання. І вже по обіді ми заселились. Ще з Хмельницького заздалегідь ми забронювали в Запоріжжі яхту. Навіть дощ нам не завадив отримати ті враження, за якими ми їхали до міста Запоріжжя.
Капітанша Ваня, Галчонок, давай. Веди, веди яхту. Победа.
А ще в той день ми познайомились з класною людиною, капітаном цієї яхти, який, до речі, цю яхту побудував власноруч. Ну а на цьому все. І до зустрічі, друзі, на дорогах нашої рідної неньки України.
Класні, життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо.